Перука з натурального волосся – це ж не просто аксесуар, це, по суті, справжня інвестиція у свій образ та впевненість. І щоб вона служила довго і завжди виглядала просто бездоганно, за нею потрібен, такий особливий догляд. От давайте разом і розберемося в усіх тонкощах цього процесу.
Отже, як же зробити так, щоб догляд за перукою був не рутиною, а таким собі ритуалом, який реально продовжить їй життя на роки? У цьому розборі ми розкриємо всі секрети крок за кроком.
Ця цитата, знаєте, ідеально передає всю суть. Правильний догляд – це не просто якась там рекомендація, це фундамент, який визначає, чи буде перука виглядати розкішно через рік, чи, на жаль, втратить свій вигляд за кілька місяців. Перш ніж ми зануримось в усі інструкції, давайте з'ясуємо головне. А чому, власне, волосся, яке виглядає точнісінько як наше, вимагає, зовсім іншого догляду? А відповідь, як виявляється, криється у його структурі. Ось погляньте. Ця ілюстрація чудово показує ключову відмінність. Наше волосся – це жива система, воно постійно отримує живлення від шкіри. А от волосся на перуці цього джерела позбавлене. Воно схоже, скажімо, на ніжну тканину, дуже пористе, легко вбирає і вологу, і засоби, але так само швидко їх і втрачає. І без належного догляду стає сухим та ламким. А тепер переходимо до самого серця нашого догляду – ритуалу миття. І це не дарма називається ритуалом, бо тут кожен, абсолютно кожен крок має вирішальне значення. Правильні інструменти – це вже половина успіху, серйозно. Безсульфатний шампунь не буде агресивно вимивати вологу та пігмент, м'який кондиціонер поверне еластичність, рушник, бажано з мікрофібри, делікатно вбере вологу, а спеціальна підставка, вона просто забезпечить правильне сушіння. Це такий собі обов'язковий набір. Погляньте на цю схему. Все починається з дуже делікатного розплутування, щоб уникнути пошкоджень. Потім готуємо м'який розчин і замочуємо перуку, а не миємо її під проточною водою. Особливу увагу приділяємо очищенню внутрішньої шапочки. І нарешті обережно прополіскуємо, дозволяючи воді стікати зверху вниз. Бачите, кожен крок логічний і дуже важливий. А ось це вирішальний момент. От серйозно, ніколи не підставляйте перуку під сильний струмінь води з душу чи крана. Тиск може сплутати волосся в такий вузол, що розплутати його буде вже, практично неможливо. Це може просто знищити перуку. Після миття настає час для глибокого зволоження. Кондиціонер, залишений на 10-15 хвилин, він ніби закриває лусочки волосся, роблячи його гладким і еластичним. А далі максимальна делікатність. Жодних викручувань, лише легкі промакувальні рухи рушником, адже мокре волосся найвразливіше, воно розтягується і пошкоджується дуже легко.
Отже, перука чиста і зволожена, але розслаблятися ще зарано. Правильне сушіння та укладка – це такі собі фінальні штрихи, які можуть як підкреслити красу волосся, так і, на жаль, звести нанівець усі попередні зусилля. Це правило, яке просто не можна порушувати. Фен – це головний ворог волосся на перуці. Він не просто створює такий собі ефект кульбабки, а буквально випалює з волосся дорогоцінну вологу. Тільки природне сушіння на підставці дозволить зберегти його структуру та блиск, а ще й забезпечить вентиляцію основи.
Цей слайд – це справжня шпаргалка стиліста. Запам'ятовуємо. Розчісуємо тільки повністю сухе волосся і починаємо з кінчиків. Ніколи не чіпаємо гребінцем мокрі пасма. Це їх розтягує та просто руйнує. Перед використанням плойки чи випрямляча обов'язково термозахист на водній основі. І на завершення малесенька крапелька олії на кінчики для блиску та профілактики посічення.
Ну що ж, теорія – це добре, але що там на практиці? У кожного, хто носить перуку, виникають одні й ті самі щоденні питання. Давайте розберемо най-найпоширеніші з них. Мабуть, найпопулярніше питання, яке хвилює багатьох – чи можна спати в перуці, не знімаючи її на ніч? В ідеалі ні. Але якщо вже ситуація така, що виходу немає, то робимо це максимально безпечно. Тільки на шовковій наволочці, яка зменшує тертя, і обов'язково заплітаємо волосся в нетугу косу. Це такий собі рятувальний круг, який допоможе уникнути ранкового колапсу зі сплутаним волоссям. Літо, море, басейн. І тут, звісно, виникає логічне питання: а що на рахунок плавання в перуці? Формально так, можна. Але варто бути готовими до наслідків. Хлорована чи солона вода – це величезний стрес для волосся. Перука стане важкою, а після кожного такого запливу її доведеться негайно мити і відновлювати. А часте миття, як ми вже знаємо, значно скорочує термін її служби.
Ми розібрали вже чимало деталей, а тепер давайте зберемо все докупи і сформулюємо такі собі золоті правила, які допоможуть перуці виглядати бездоганно роками.
Головний секрет довголіття – мити якомога рідше. Орієнтир – це десь раз на 3-4 тижні при щоденному носінні. Якщо ж перука одягається лише час від часу, цей інтервал можна сміливо збільшувати до 2-3 місяців. Запам'ятайте, чим рідше миття, тим довше вона прослужить. А ось і головні табу у догляді. Це, можна сказати, квінтесенція всього, про що ми говорили. Жодного частого миття, жодного плавання в басейні без нагальної потреби, жодного регулярного сну в перуці і, звісно, жодного миття під душем. Якщо уникати цих речей, перука буде просто вдячна.
Тож чи варта ця турбота результату? Безумовно. Адже правильний догляд – це не стільки про зусилля, скільки про повагу до себе та до своєї інвестиції. Це те, що дозволяє щодня почуватися впевнено і насолоджуватися бездоганним виглядом. А ця впевненість, вона ж безцінна.